Всім привіт! Сьогодні, короче, відео таке про газончик хотів підсняти. Ми його як одвозили, соняшник поставили, так він тут і стоїть. Короче, попитався я його завести. Вообще акумулятор не заряджався, ніде нічого. Я включив масу, поставив дванадцять і чотири, вона показує е, зарядка акумулятора. Баклаху цей під'єднав, ну не в бачок заливав, бензину мало. О. У фільтрі, кстати, у фільтрі е, бензин був. Бензин, конечно, хренового качества. Ось о баклаху кинув, шлангу сюди. Раз, для мишей липучки на всякий пожарний случай. Він хоч і на вулиці стоїть, но і вже бачу, он херня, помокрів карбюратор. Ну, то есть, оце отакий бензин сейчас. Или же там прокладки якісь, или що, я даже не... Ой, пробка впала. Тут вроде бы чистенький. Ну, сейчас попробуем завести. Заводиться отлично. Я даже не ожидав, якщо чесно, що він так класно заведеться. Понятно, що це не перший запуск, но просто покажу, як заводиться. Сейчас дванадцять і два показує, ну я крутив його там пару раз. Скажем так, підсосик трошки он добавив, видно. Підзаливає якусь свічку і починає погано робити. Або ж це бензин такий хреновий, бо генератор на цьому бензині взагалі не робить. О, зараз хорошо почав цей. Давление є, зарядка он вообще чотирнадцять стрибає. Все. Холодний, конечно. Не димить, димку нема. Це парує він. Ну, де-то так. Зараз можна ще разок. І все. І робить. Без води, конечно, ну це так, чисто попробувати. Все отлично. Так що отакі діла по газончику. Чисто таке, знаєте, відео проміжуточне, ні о чому і ні про що, но про газон. Глушу. Всім пока. Коментуйте, ставте лайки. До нових встреч.